Слава Україні! Слава її героям! В етері щоденні випуски новин на телеканалі С Т В. На календарі восьме серпня і сто шістдесят шостий день героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Вночі російська армія вдарила ракетами і градами по двох районах Дніпропетровщини, повідомляє військова адміністрація. У Чорному морі маневрують близько десятка російських бойових кораблів, повідомляє Південь. Загроза ракетних ударів і обстрілів російськими силами нікуди не зникає і може посилюватися. Вранці ж восьмого серпня обстріляли Харків. Про обстріл повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, загинула одна людина. Його цитата: «Підтверджена інформація про одного загиблого. Він цивільний. Просто вийшов із дому і потрапив під обстріл». Також цього ранку над Одесою і Черкаською областями П П О збила російські ракети. Є постраждалі. Внаслідок падіння залишків збитої ракети пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури в Уманському районі. Двоє людей зазнали поранень, їх госпіталізували. А про ситуацію на вихідних розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по восьме серпня орієнтовно склали. Особового складу близько сорока двох тисяч трьохсот сорока осіб ліквідовано. Танків – тисяча вісімсот одинадцять, бойових броньованих машин – чотири тисячі сімдесят, артилерійських систем – дев'ятсот шістдесят, ер ес зе ве – двісті шістдесят одна одиниця, засобів пе пе о – сто тридцять дві одиниці, літаків – двісті двадцять три, гелікоптерів – сто дев'яносто два, автомобільної техніки та автоцистерн – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці, кораблів-катерів – п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня – сімсот п'ятдесят чотири, крилатих ракет – сто вісімдесят дві, спеціальної техніки – вісімдесят шість одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Ювенальні прокурори повідомляють, що в Україні вже загинула триста шістдесят одна дитина внаслідок збройної агресії Р Ф в Україні. Більше ніж тисячу шістдесят чотири дитини постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок восьмого серпня двадцять другого року офіційне число дітей жертв за добу не змінилося, це триста шістдесят одна. Не зазнали зміни дані про поранених – сімсот три. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота із встановленням місця проведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях.
Нагадуємо також про платформу «Діти війни», на яку можна повідомити та знайти всю інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни ер еф проти України. У центрі Житомира родичі полонених захисників Маріуполя та небайдужі житомиряни вийшли на повторну акцію з вимогою звільнити полонених, визнати Росію країною-терористом та із закликом до Міжнародного комітету Червоного Хреста не бездіяти. Підтримати акцію у неділю прийшла і наша знімальна група. Більше розповість Каріна Цимбалюк.
У неділю сьомого серпня в центрі Житомира відбулася повторна акція на підтримку полонених військових з Азовсталі. Кілька десятків людей, серед яких близькі та рідні полонених захисників, прийшли закликати світову спільноту не мовчати, допомогти звільнити з полону та повернути додому живими героїв Маріуполя.
З вісімнадцятого травня він не виходить на зв'язок, і я не знаю, де він, що з ним, який його стан. Червоний Хрест не дає цієї інформації взагалі. В них жодної інформації немає. Я вимагаю, щоб наших героїв повернули додому. Я вимагаю, щоб наших героїв повернули додому живими.
Наші захисники, наші захисниці, вони до останнього захищали наше місто, захищали Маріуполь, тримали його під нашим українським прапором до самого останнього моменту. Коли вони йшли в полон за наказом, нам всім сказали, що це евакуація, нам всім давали гаранти, що вони будуть живі. Зараз, після цього теракту в Оленівці, у нас немає жодної більше віри, ми не можемо бути впевненими у тому, що вони взагалі повернуться до нас живими. Ми вимагаємо звернути увагу на теракт в Оленівці.
З плакатами в руках та стоячи на колінах, мами та наречені полонених захисників благають не забувати про героїв, закликати спільноту визнати Росію спонсором тероризму та сприяти звільненню наших військових. Тетяна родом з Маріуполя, зараз проживає у Вінницькій області. Жінка приїхала на акцію разом з дівчиною свого двадцятитрьохрічного сина Івана, який зараз у полоні окупантів.
Мій син знаходиться в полоні Т Р О, сто дев'яте Т Р О, от. сто дев'яте Т Р О. Мій син полонений. Я навіть не знаю, де він знаходиться. Його там, я знаю сто відсотків, що їх там всіх катують, наших хлопців. Поверніть всіх наших хлопців, сто дев'яту. Там у нас є ще і жінки, і молоді хлопці, яким навіть є ще тільки дев'ятнадцять років, які взагалі не бачили ніякого життя. Моєму сину двадцять три роки. Яке життя він бачив? Ніякого.
А всі живуть і п'ють каву завдяки нашим хлопцям.
До акції приєдналися також небайдужі житомиряни, які завдячують героям Маріуполя за спокійне життя, зокрема у нашому місті.
Ну, не можна стояти осторонь, коли відбувається таке в нашій країні. І, ну, я не знаю, совість, напевно, не поз-, не дозволила б залишатися осторонь. І я рощу майбутнього українця, і мені дуже важливо, щоб він доєднувався до цього, був, бути йому прикладом. І якщо не ми, то хто? Це наші земляки, тобто вони всі нам рідні. Якби не вони, то ну, не факт, що ми б були зараз живі.
Ну, це було моє таке, знаєте, особисте рішення, тому що і теракт в Оленівці, і той подвиг, який здійснили герої Азовсталі, це має торкатись кожного. І це дійсно торкається кожного. І мені дуже боляче за те, що громадяни міста, в якому я живу, яке я полюбила, вони отак проходять повз, вони це ігнорують. Так не має бути. Я от реально хочу зараз звернутись до громадян нашого міста. Люди, не будьте байдужі, ну от серйозно, подумайте про те, що на місці Маріуполя могли бути ви. І завдячуйте їм, завдячуйте їм своїм життям, своєю можливістю проводити час з родиною, з друзями, з сім'ями, з коханими. Отако просто гуляти по нашому більш-менш тихому місту. Дякуйте, що ви живі.
Акція на підтримку полонених військових з Азовсталі проводять по всій Україні. Її учасники кажуть, проводитимуть доти, доки не повернуть їх рідних з полону додому. А також просять долучатися, не бути байдужими, адже більш за все хочуть, щоб їхні рідні повернулися живими.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що уряд затвердив рішення про передачу на користь держави низки російських активів. За його словами, усе майно, яке планують конфіскувати, розділене на три категорії. Перша – це майно, яке належить російській державі. Друга категорія – це активи, які належать підсанкційним громадянам та компаніям із Росії. Третя – це активи російських банків. І далі цитата. Сьогодні уряд затвердив указ президента, яким пропонується конфіскація дев'ятсот трьох об'єктів, які належать саме російській державі. сімдесят дев'ять позицій – це корпоративні права і вісімсот двадцять чотири – це майно, повідомив Шмигаль. За його словами, конфісковані активи конвертуються в кошти на оборону та відновлення України. Наступного, переконаний Шмигаль, має стати конфіскація російських активів на Заході для відбудови України. Далі цитата. Над цим працює і уряд, і Офіс президента з командами найкращих юристів та з командами міжнародних експертів, наших партнерів і союзників, сказав прем'єр-міністр. Після повномасштабного російського вторгнення Україна почала впроваджувати законодавство та націоналізовувати російські об'єкти на своїй території та примусове вилучення російських активів з метою скерування коштів на користь держави та для відновлення країни.
яке потерпає від нищення російськими військами. Байрактар виготовлятимуть в Україні. Турецька компанія «Байрактар» уже придбала в Україні земельну ділянку для будівництва заводу, який вироблятиме безпілотники. Про це повідомив посол України у Туреччині Василь Бондар у інтерв'ю ер ен бе ка «Україна». Київ та Анкара підписали угоду, що передбачає створення заводу з виготовлення безпілотників «Байрактар» в Україні ще на початку лютого двадцять другого року. За словами Бондара, власник «Байрактар» уже зареєструвався в Україні та придбав земельну ділянку, де буде виробництво безпілотників. Далі цитата. Вони розробили проєкт самого заводу і мають намір реалізувати його до кінця, оскільки це було майже особисте зобов'язання власників компанії зробити це виробництво саме в Україні, розповів посол. За його словами, таке рішення має не лише політичне, але й практичне значення, оскільки тоді на значній частині моделі, які будуть вироблятися на цьому заводі, будуть стояти комплектуючі українського виробництва. Нагадаємо, що Путін також намагався домовитися про будівництво заводу з виготовлення байрактарів на Росії. Але порозумітися з власником компанії вони так і не змогли. Посольство Латвії у Росії на невизначений термін призупинило прийом заяв на отримання віз для громадян Росії, йдеться у сайті дипмісії. Згідно із повідомленням, виняток буде лише для тих, хто хоче прибути на похорон близького родича. На початку ж квітня Латвія заборонила російським та білоруським громадянам отримувати дозвіл на проживання за інвестиції в економіку країни, а також перестала видавати первинні дозволи на тимчасове проживання до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Щоправда, у законі зробили низку винятків для отримання первинних посвідок на проживання. Наприклад, первинну посвідку можна отримати, якщо іноземний громадянин є чоловіком або дружиною громадянина Латвії, а також переїхав для участі в проєкті наукового співробітництва, навчання чи практики. Понад п'ятнадцять відсотків українців через війну змушені були покинути свої домівки і стали внутрішньо переміщеними особами. Стреси, обмежений доступ до медичних послуг, незадовільні побутові умови можуть викликати як загострення наявних хронічних хвороб, так і появу нових. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що переселенці мають право отримувати первинну медичну допомогу за місцем проживання та без декларації. Відсутність реєстрації чи декларації з лікарем не є підставою для відмови у наданні медичної допомоги. У лікаря, який надає первинну медичну допомогу, терапевт, педіатр, сімейний лікар, можна отримати наступні послуги: динамічне спостереження за станом здоров'я, діагностику та лікування захворювань, базові тести та аналізи, направлення до лікарів вузької спеціалізації чи на обстеження, паліативну допомогу, рецепти за програмою Доступні ліки та інсулін, якщо це повторний рецепт. Щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень. Нагадуємо, що отримати вузькоспеціалізовану допомогу, яке раніше потрібно буде через направлення до спеціаліста. Патрульні разом з рятувальниками взяли участь у благодійному футбольному матчі задля збору коштів на потреби Збройних сил України. Благодійний захід дав змогу учасникам зробити свій маленький внесок до наближення перемоги, до якої долучилася і команда С Т В.
У Житомирі відбувся благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України між Державною службою з надзвичайних ситуацій та патрульною поліцією. Вхід був безкоштовний, але кожен, хто хотів долучитися до доброї справи, міг залишити будь-яку суму у спеціальній скриньці. Організатор поєдинку, волонтер Назар Мудрий, каже, зібрані кошти підуть на придбання авто для наших військових.
Моя перша мета – це відволікти глядачів від стресу, від реалій війни. Друга мета – це збирання коштів на автомобіль. За допомогою спонсорів нам ще до початку матчу вдалося зібрати десять тисяч гривень. За допомогою моїх квестів заздалегідь нам вдалося зібрати шість тисяч сімсот, і загальна сума там плюс-мінус наразі двадцять тисяч гривень. До початку матчу вже є. На цьому матчі ми там ще якусь певну зберемо і будемо доповнювати нашими постійними заходами. Моя філософія полягає у тому, щоб не просто там кидати людям, умовно кажучи, картку, навіть донати. Моя філософія полягає в тому, щоб давати людям щось, натомість, щоб вони допомагали нашим військовим.
Ще під час першого тайму рятувальникам вдалося забити три голи у ворота поліцейських. З таким рахунком вони і здобули перемогу. Учасники футбольного матчу кажуть, коли організатори запропонували взяти участь у благодійному поєдинку, навіть не вагалися, бо знають, як потрібна зараз підтримка нашим військовим.
Хочеться подякувати тим хлопцям, які зараз і на передовій, і тут нас в Житомирській області нам дають можливість сьогодні тут всім зіграти цей футбольний матч. І дай Бог, щоб те, що ми тут сьогодні робили, хоч якось принесло користь і хлопцям, і всім нам, і побистріше ми вже, щоб тут були заповнені трибуни хлопців наших військових, щоб вони повернулися здоровими. І ми вже зіграли ще такий самий матч, але вже тільки заповнений з військовими на трибуни.
Благодійна організація нас запросила прийняти участь, і ми повинні це були зробити, підтримати Збройні Сили України і зробити все для них, як щоб було найкраще. Тому ми, звісно, і прийняли рішення грати в футбол. Тільки позитивні, все супер. Ми зіграли, думаю, гарно. Да? Було там пару Проблем. Але в цілому ми гарно зіграли, дуже крутий матч. Дякую, що люди прийшли, багато людей підтримали цю ініціативу благодійної організації. І, по-перше, найголовніше, вони молодці, благодійна організація, те, що робить все для З С У.
І ми сподіваємося, що кожна гривня, вона допоможе придбати якісь, якусь ще амуніцію чи будь-яке спорядження, яке буде наближати нашу перемогу. І ось такі матчі будуть відбуватися ще частіше під мирним небом.
Загалом за благодійний футбольний матч вдалося зібрати більше тридцяти тисяч гривень. І на цьому організатори не планують зупинятися. Тож найближчим часом можемо стати свідками ще не одного поєдинку.
Житомирщина спортивна і навіть війна не стає перепоною для нових здобутків. Далі коротке інтерв'ю начальника управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської О В А Сергія Козловця, який розповідає про спортивні програми на Житомирщині, а також про змагання в умовах війни.
Школи, які підпорядковані нашому управлінню, ті, які безпосередньо фінансуються з обласного бюджету, вони всі працюють. Да, вони працюють в визначених межах, в визначених критеріях, до, з умовами, скажімо так, воєнного стану, але всі працюють. Багато, скажімо так, тренерів проводять, на початкових етапах проводили заняття дистанційно, ось, а зараз це є поєднання дистанційної, скажімо так, і очної форми навчально-тренувального процесу. Змагання проводяться серед старших вікових груп і найближч, наближених до старших, тобто шістнадцять років і старші. Відповідно до того наказу, ми на обласному рівні, так як до чемпіонату України, звісно ж, має бути відбір, ось, тому і цим відбором і має бути чемпіонат області. Тому ми зараз започатковуємо проведення чемпіонатів області з олімпійських, неолімпійських видів спорту та осіб з інвалідністю, так, в чітко визначених критеріях вікової, вікового критерію, як я вам сказав. Також обов'язково це має бути вимога без залучення глядачів. І, звичайно, умови безпеки під час військового стану це має бути е, бомбосховище, має бути біля місця проведення змагань, не, не більше, ніж в радіусі п'ятсот метрів. Ось. Ну і для прикладу, якщо проходять змагання, ми чуємо сигнал тривоги, головний суддя сповіщає про припинення змагань, учасники змагань йдуть до бомбосховища, після закінчення тривоги змагання продовжуються.
І Маємо здобутки на міжнародній спортивній арені. Анастасія Четвіракова разом з Людмилою Лузан завоювали срібло в каное двійці на п'ятсот метрів на чемпіонаті світу в Канаді. Про це повідомляє управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської О В А. Так, у загальному заліку чемпіонату світу в скарбниці збірної України вже три медалі – золота, срібна та бронзова нагороди. Вітаємо наші найкращі! На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Ми ще на один день стали ближче до перемоги, але у відносно тут, у відносно мирному регіоні, пам'ятаємо ціну протистояння. Слава Україні! Героям слава! У вівторок дев'ятого серпня температура максимальна в день плюс двадцять, вночі плюс шістнадцять, вологість повітря п'ятдесят відсотків, вітер південний один і шість метрів за секунду. День буде хмарним, проте опадів не передбачається.